Все, як кажуть, електроенергія проведена, дорога, ну правда, вона вузька, наскільки це був тільки пішохідний перехід, вона така шестиметрова дорога була.
Ця дорога у селі Біла Криниця веде до кордону з Румунією. Раніше тут був пішохідний прикордонний пункт. Понад 10 років цією дорогою рухаються тільки прикордонники, щоб патрулювати територію.
Оце наша таможня була. Це пункт заповнення міграційних карток. От бачите, прекрасна церква старовірчеська. Люди старовіри лишилися і кажуть за бортом з тої сторони, а ці люди з тої сторони. Ми, можна сказати, людей, які роками сюди двигалися, раз і за один миг перекрили. І вимирає село з нашої сторони Біла Криниця і Мушниця, виходить, з цієї сторони.
У Білій Криниці живуть старовіри. У румунському селі через кордон також. Коли пішохідний прикордонний пункт працював, люди ходили один до одного.
Вера одна у нас, что там старообрядцы, что там. Мы ходили на храмы, ходили, общались. Очень хорошо было. Они сюда приходили. Особенно, когда праздники было, здесь народу столько было, что там родственники, а там вот, спутно, потому что же границы не было раньше. Мы ходили по вкладышам, нам паспорт вставляли вкладыш, просто такую бумажку, и мы со своим украинским паспортом мы ходили туда просто по вкладышу. Утром пошли, к вечеру мы вернулись, там, по-моему, на 2 дня давали.
За словами голови Кам'янецької громади Василя Загарюка, остаточно пішохідний пункт пропуску закрили у 2012 році.
Румунія пішла до Європи, і вони змушені були його перекрити. Значить, ту дорогу перекрили, людей розділили, виходить, що люди там трошки возмущалися, його на деякий час ще відкрили і потім, як кажуть, остаточно закрили. З румунської сторони бетонна дорога, виходить, практично до нашого кордону. Я 2 неділі лічно там був, під'їхав, я вже одну ногу, можна сказати, був у своїй громаді. Але оскільки перехід закритий, ми назад обратно і 42 кілометри по кругу ми поїхали, щоб попасти назад у свою громаду.
Після утворення громади основним пріоритетом було відкрити знову пункт пропуску, щоб співпрацювати з румунською стороною.
У мене є з румунськими громадами 4 договори про співробітництво. Ми стараємося, щоб це розвинути, щоб люди общалися.
Біла Криниця буде пунктом пропуску для вантажівок. За добу його перетинатимуть понад 1100 автомобілів.
У нас дійсно є зараз в процесі опрацювання проектно-кошторисної документації три Пункти перетину – це Шепіт, це Руська і це Біла Криниця. Ми проводимо зараз консультації з комісарами Європейського Союзу для того, щоб як і ми, так і румунська сторона отримала фінансування. З нашої сторони віддаленість просто трошечки від населеного пункту і можливість відведення вантажного транспорту в цей коридор транспортний з розрахунку і митниці, з розрахунку і Міністерства інфраструктури, він є один із самих найкращих.
Готовий проєкт планують подати до Єврокомісії до 17 вересня. Якщо гроші на облаштування пункту пропуску отримують цьогоріч, наступного року зможуть розпочати роботи. Марина Буличева, Марія Мороз, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.